Доброго дня, Миколаїв, дванадцяте травня, двадцять четвертий рік. Сьогодні є у нас вільний час. Ходимо по садку і формуємо фундук. Піде у нас тема про фундук. Сів я так, щоб трошки тінь падала, тому що не буде видно, сонце засліплює. Якщо ви думаєте, що ви посадили фундук і він у вас просто так сам виросте, як і всі інші дерева, ну не надійтесь. Не надійтесь, а краще не садіть тоді, якщо ви не збираєтесь доглядати. Ось яскравий приклад. Посаджений молодий саджанець фундука. Він, як завжди, з кожної бруньки кидає гілочки. Що в перший рік обов'язково потрібно? Обов'язково потрібно визначити лідера. Якщо ви хочете його вирощувати в один стовбур довгий, а потім десь робити розгалуження як штамбової форми, так сказати, як деревину, як простіше, щоб всі зрозуміли, то треба визначити середній лідер, всі зайві вирізати. Якщо ви хочете, ось на даному прикладі, сантиметрів двадцять п'ять і вже пішли гілочки. Як по моїй форміровці, вони не потрібні. Вони не потрібні на такій висоті нам повністю. Ось є центральний лідер, так сказати. Дивимося, що тут. Там немає приросту, там мала бути квіткова брунька. Значить, ми його зрізаємо і лишаємо дві, два пагони, які підуть. Вони підуть в ріст і вони будуть, а потім ми можемо вибрати один якийсь із них або лишити два пагони рівненько і формувати. Ну, формувати свої рослини, як я вже мільйон раз розповідав, будемо по-любому, я формую ось з цих. Тому що оце, що посаджене, я його завжди називаю дрова. Ми його використовуємо для того, щоб воно тримало корінь живий, кормило, підкормлювало його поживними речовинами від світла, так сказати, то такі теми. Все, нам дало ось поросль, і ми свій основний пагін будемо формувати свою рослину. А це для того, щоб отримати сигналку, а буде ось так погано рости, ось у цьому саджанцю два роки. То ми його обов'язково виріжемо. Ми його вже можемо вирізати, тому що тут пішли молоді. Але поки що лишимо. Ось іще яскравий приклад такої самої рослини, яка росте. Вона у нас була підрізана, і ось у нас іде один пагін. Але збоку ось кинуло іще пагін. Ми можемо його зрізати або взяти на довжині двадцять сантиметрів, прищепити, так сказати. Він тормознеться в зрості, підуть основні речовини в цей пагін, і він основний буде цей. А цей вже буде як допоміжний. Можна його ось так зрізати. І все. І у нас буде гарний штамбовий кущ.
Ось в цій рослині, це вирощена вже з нашого самого пагона, вона пересаджена. Ось бачимо, як сформований штамб. Я формую ось такий високий штамб. Бачите, що тут все видалялося, видалялось, видалялося. Зараз ми знову ось ці гілочки, ми їх приріжемо, щоб вони не росли. А в нас в основному йшли ось сформовані вже скелетні гілки. Також обов'язково все видаляємо ось тут, де розходяться рогатка, так сказати, чи що, щоб тут більше не росли ніякі пагони, щоб стовп був, був чистий, ось так очищаємо. Вітер дує дуже сильно. Це ми залишили так, ну, на всякий випадок, тому що саджанець був пересаджений. Якщо цей буде гарно у нас рости, то цей ми зріжемо повністю. А так поки що він росте. І з роками ми отримуємо ось такі, це фундуки, яким уже четвертий рік. Бачимо, як гарно ростуть, все показано. Теж формовка, все обрізалося, зрізалося, навіть ось товсті гілки, коли вам ось, бачите, було зрізання. Це все обрізається, зрізається. І отримуємо ось такі, он, прямо як дерева. Чим це краще для півдня України? Тим, що в нас вологи дуже мало. І так потрібно менше. Воно росте як деревина, не кущ, крупніші горіхи і краще. Ну і мені так подобається обробляти. Ось бачимо поросль. Тут уже щеплені. Що в нас щеплене? Гарібальді, Морозівський. Бачите, до речі. А ось минулорічна окуліровка вже пішла. Це я на всякий випадок, тому що ми формували ось ці саджанці. Так, вони гарні, вони дуже красиві, але це вже такі сорти, які начебто були непогані, але ми все время завжди оновлюємо свій асортимент. У нас з'являються все новіші і новіші сорти. Це, до речі, садочок, наш садок, молодий, старий, тому що як молодий вже пішов он туди, вже молодий. Цьому вже три роки виходить від посадки. Ось такий садок, все оброблено. Тут у нас ростуть кизили. Між кизилами росте йошта. Кизили в нас теж мають окуліровки. Тут ми вже, як я казав, ті, що не подобаються, я вже ось висаджував тут інші сорти. Бачите, ось така формовка. Кожен формує, як хочете, формуйте, але з перші роки обов'язково треба виділяти лідера. Це в нас теж, як я кажу, сорти, він нам не подобався.
В минулому році чи позаминулому ми щепили на нього червонолисний, ось такий красень. Тут у нас пішла брунька, відломало, вітер дуже сильно дув, відломало пагін, але брунька жива, вона піде. Це ми робили окуліровку, окуліровку робили, до речі, Трексон. Бачите, дуже зручно, я казав, поки місь приживеться, не приживеться, потім бірку цепляти. А щоб бірок не нацепляти, вдруг брунька не приживеться. Прямо на стовбурі пишемо. І все дуже видно зберігається. Пішов наш Трекстон. Це Трекстон у нас від Міші Стеця. Міші Стеця. Теж у нас Трекстон ось на порослі. Ну, щось він не дуже ще хоче йти. Ось так. Якщо не подобається, перещеплюємо. Ось, до речі, теж окуліровка, бачите, як гарно пішла. Яке листя. Це в нас, здається, трапезун тут. А це ось те, що я розповідав, є відео про сплячі, сплячі бруньки, сплячі щеплення. Цьому щепленню роки три я вже зняв. Ось тільки лишилася така пов'язка. Пішли вже гілки, і воно в цьому році прокинулося. Спляче щеплення, так сказати. Брунька, яка начебто пропала. Ось такий у нас садок фундуковий потрошки зростає. Маємо надію, щось будемо збирати для себе. Буде вдосталь. Тут у нас кизили ростуть. Ну, а це в нас молодой, молодий в цьому році досаджений садок фундука. А далі яблуневий, який жерли зайці паразити. Все, наші бурячки кормові зростають, просо росте. Це так, для контенту, так сказати. Тут у нас трошки заросло, тому що школка посаджена, але фундуки, ось знову бачите, ось формовка. Формовка, штамбова формовка. Ви формуєте фундук як деревину. І все у вас потім гарно росте. Головне виділити лідера. Тому що якби у вас не буде лідера, то воно виросте довгі гілки, десять довгих гілок і буде як Бог зна що. Ну, я, в мене є такі, то я на них кажу плакуча форма, так сказати, тому що воно не росте в зріст, а як Бог зна що. Все, дякую за увагу, і так довго дуже розповідав. Слава Україні!